Чарівного дня, шановні українці. Хотів вам розповісти сьогодні про карму. Що таке карма? Це умовно душа як жорсткий диск, на якому накопичується пам'ять. От, і там є такий файл карми. І в операційній системі, умовно, яка називаємо простір творець, є ще така загальна глобальна програма, яка справедливість. Тобто вона проходить і зчитує цей файл карми і видає вам, так би мовити, відкат. Видає те, що там ви на що ви заслуговуєте. От, і відповідно цей файл карми потрібно почистити, позакривати зайві програми. От, для того, щоб отримати максимальний розвиток. Деякі програми можна закрити, деякі доведеться відпрацьовувати. Чому це потрібно відпрацювати? Тому що перейти на вищий рівень розвитку, тобто стати там, умовно, спостерігачем, якоюсь істотою вищого порядку, чи там, ну, ці, які демонами, там, архангелами, чи кимось там називають, божествами умовно, або стати там, отримати статус якоїсь планети, світила і творцем якихось навіть нових світів. Щоб щось створювати новий світ, ви повинні до цього дорости. Відповідно, ви повинні пройти в тілі людини, це вже якби статус творця. Ну, все є творець, і ці дерева, листочки, що довкола нас в лісі. І ми з вами, і ви творець, і я творець, тобто всі є частинкою творця. Але ми повинні пройти, набратися досвід, відповідно, якщо ми щось накосячимо в якомусь втіленні, нас будуть змушувати, ну, ніхто не змушує, але просто, щоб піти далі, то повинні пройти якесь відпрацювання, розумієте? От. Що можна кармічно закрити якісь питання? Наприклад, якщо ви були в якійсь релігії, то клеймо, ви затавровані, і в файлі душі умовно лежить програма, що ви належите, там, наприклад, до християнства. І коли ви будете перероджуватись, то вас змусять піти егрегор по правилам контракту. Вас кажуть, що змушений переродитися умовно в таких-то країнах, де є ця релігія, і вибирай з таких-то сімей. Тобто душа сама, по суті, вибирає 90 випадків, інколи її дуже сильно змушують піти. Тобто або тебе розформують вже, ти за стільки втілень нічого не зробив, або йди конкретно сюди. Або вибираю тут, наприклад, там є християнські країни, там, умовно, такі-то, такі-то, такі-то. Вибирай там сім'ю і шуруй, щоб відпрацьовувати. Душа вибирає собі батьків, по суті, щоб відпрацювати якісь кармічні налаштування. От. <clears throat> В таких випадках можна і дитину почистити, тобто освятити сонцем, там <clears throat> при народженні це потрібно робити, сонечку дитинку підставляти, навіть своїми словами казати, що знімає цих кармічних проблем, клейм і так далі, воістину, і не вводити ніяку іншу релігію. І ви вже дитину позбавляєте якихось кармічних напрацювань, ви полегшите дитячий шлях розвитку. Також можна закрити такі програми, як хвороби, родові, наприклад, які записані також в файлі карми, їх можна позакривати, щоб в подальшому дитина там ваша не хворіла. Що можна зробити самостійно? Так само повиходити зі всіх релігій, позакривати кармічні борги, і те, що, в принципі, можна змінити, воно закриється. Для цього потрібно складати ритуали. Як це робити, я навчаю в своїй українській школі магії. От. І є деякі програми, які доведеться все-таки відпрацьовувати. Наприклад, що це може бути? От якщо взяти глобально, наприклад, якщо в минулому втіленні людина дуже сильно не любила чоловіків, і будучи чоловіком, наприклад, вбивала чоловіків, гнобила, вбивала, то в наступному втіленні її просто поставлять умови, що ти можеш втілитись, але в тілі, наприклад, гея, і змусять полюбити чоловіків. Тобто оцю ненависть компенсувати. І людина тоді змушена народитися в тілі гея, і, умовно, це якби душевний стан, от, і відпрацьовувати це. Так само чоловіки, особливо після в релігіях, оці монахи, які ненавидять жінок, оцей патріархат нав'язаний дуже сильно, якщо ненавидять жінок, то для компенсації їх змусять народитися в тілі лесбіянки і змусять полюбити жінок. Розумієте? Коли дуже велика ненависть, вбивство, катування жінок, просто змусять. І це вам один з пояснень, чому багато геїв і зараз і лесбіянок, наприклад, в світі. Це кармічне відпрацювання, і людина це повинна розуміти. Тобто є якісь глобальні систематичні речі, які вас змусять просто відпрацювати. Умовно, гармонія, оця справедливість в природі, в баланс, вам не дадуть наступного розвитку, поки ви не закриєте ці питання. І такі питання вже закрити буде дуже важко, тобто потрібно буде прожити ціле втілення, щоб засвоїти урок, що когось там сильно ненавидіти, то доведеться сильно полюбити, тобто щоб була гармонія. Розумієте?
От. І тут же і самогубство питань не вирішить, до речі. Просто потрібно прожити до фінального часу, який там умовно був оговорений до втілення, він плюс-мінус є, але його можна змінювати. Знову ж таки, якщо ви закриваєте якісь негативні руйнівні програми, ви додаєте собі термін життя, тому що майбутнє динамічне, його можна змінювати. От. Можна змінювати, я ж кажу, навіть ДНК, прописуючи в хромосому, в генах те, що буде в подальшому. Тобто все є енергія, і на енергетичному рівні, коли ви структуруєте свої гени хромосоми, прописуєте те, що має бути у вашому файлі душі, в наступних втіленнях це буде зчитуватись, тому що душа, умовно, можна сказати, що безсмертна, це просто база даних. Ця база даних переноситься з вами постійно. І оцей файл, наприклад, карми в цій душі, в папочці там лежить на цьому жорсткому диску, тобто свідомість як операційна система приєднана до душі. От. І ну, від цього важко кудись позбутися, і насправді потрібно все сприймати як уроки. Відаючим простіше, тому що ідуть і натяки, і інформація приходить, що варто робити, інтуїтивно навіть люди на лагузі відчувають підсвідомо, що потрібно, що не потрібно робити. Тому що кожна дія несе наслідок. І для того, щоб це не було якийсь важкий наслідок, важке відпрацювання, і то, наприклад, тут я стою на вершині, а знизу ви бачите яр. І щоб піднятися сюди до моєї вершини, потрібно отам на низу позакривати всі питання, щоб вас не тягнуло вниз, а тягнуло вгору на шлях розвитку, щоб з кожним втіленням підніматися вище і вище і вище. От. Тому намагайтеся не чудити, не робити щось негативне, от, руйнівне. Руйнацію, яку вам посилають, потрібно відкочувати. От у нас зараз чарівний час є, щоб відкотити нашим ворогам, хто нам приносить руйнацію назад на РФ. От. Але не потрібно злорадствувати, ну, просто робити це холодно, бути дзеркальною людиною. Тобто, що вам, то й ви. От. Як до вас добром, то й, ну, як до мене. Хто до мене гарно ставиться, то там і в сусідів, і всіх і гроші з'являються, і рух гарний йде. А хто погано ставиться, там, наприклад, <laughs> некомфортно жити, з'їжджають і таке інше. Подалі від мене, мій простір сам, само собою чиститься. Чому? Тому що я живу гармонійно в балансі. Зла нікому не бажаю, але я дзеркальний. От. І так повинен жити кожний. Подивитися, які у вас, рекомендую, хвороби, родові хвороби, це все потрібно позакривати, повиходити всяких релігій, щоб вас нічого не мучило. От. Позакривати якісь кармічні стосунки, наприклад, можуть бути знову ж таки, що ви якійсь людині, наприклад, там, якщо жінка чоловіка гнобила, чмирила, використовувала як якийсь інструмент просто для накопичення ресурсу, для того, щоб дітей своїх забезпечувати. От, як одна <laughs> клієнт до мене звертався, його жінка Познайомився в Португалії, був будівельником на заробітках, познайомився з дівчиною, з українкою, вони приїхали в Україну, він купив квартиру, вона рік з ним прожила, народилась дитина, і коли дитині був рік часу, вона сказала, що ти спермодонор, от, мені потрібні тільки твої фінанси, квартира. І вона відсудила так, що він згодом віддав, ну, щоб не платити аліменти, віддав повністю і переписав на неї квартиру і на дитину, і вона від нього відчепилась. Тобто він втратив великий ресурс родовий, тобто кошти, які він заробив, ну і в лице це озвучило. Що буде з такою жінкою? Тобто, ну, цей чоловік собі вже на даний час знайшов іншу дівчину, творця, з якою вони живуть, переїхали з міста в село, займаються творчими видами діяльності. От. Але що чекає ту жінку, наприклад? Її змусять в наступному втіленні знайти цього чоловіка і відплатити за те, яке вона принесла їй руйнування, страждання, от, змусять віддати борг. Але вона це може зробити і в цьому втіленні, віддати борг фінансовий, тобто примножений з відсотками. Зробить вона це чи ні, залежить від неї. От, тому що в неї є час, умовно, щоб зекономити час, потрібно це питання зараз закрити. Ну, навряд чи вона це зрозуміє, тобто таким людям важко щось донести, але з часом, якщо вона буде в наступному тілі повторювати, тобто не розплатиться з людиною, і ви повинні розуміти, що інколи простір до вас підводить людей, яких ви розумієте, що щось тут, ну, дивним чином чи рівним чином, вас ніби якби хочеться щось дати цій людині, допомогти по життю цій людині, то, скоріш за все, ви берете карти руни, робите мантику і дивитесь, що так, що це кармічні якісь зв'язки є. І в таких справах ліпше віддати борг. Віддати борг, щоб просто закрити це кармічне запитання і перейти далі. Щоб не накопичувати ці борги, але, ну, на жаль, от я як на такому прикладі показую, що, ну, дуже багато таких випадків є насправді. Що люди щось роблять для того, щоб хапнути, ну, не знаю, що в таких людей в голові. Щоб хапнути зараз, а проплату, тобто кожна дія є якийсь наслідок. От. І за це все потрібно платити. Якби, наприклад, цей чоловік нічого не озвучував, то нічого б і не було. Це стосується, наприклад, і кажуть, чому там депутати часто там, чи якісь олігархи, інородці там крадуть ресурси, забирають, а їм якби нічого умовно немає. Немає до того часу, поки люди цього не озвучать. Тобто, якщо хтось озвучує, що ця людина в мене вкрала там шматок лісу, землю, яку моєму роду мали дати, там ділянку, вона під Києвом дерибанить, тільки починає це озвучувати, в тій людині, яка вкрала, в кармі це прописується. І коли приходить справедливість умовно, яка звіряє цей файл карми, вона перевіряє і каже: о, так є відпрацювання. І починає гнобити. Якщо людина не віддає цей ресурс, не повертає державі, наприклад, вкрадене, в неї починає вироджуватися рід. Тому що під купою руйнувань від людей, які це озвучують, от, починають забирати енергію. І рід може виродитись. Тобто є, я знаю, там такі випадки, коли там у депутата, там, наприклад, раз, коли люди дуже негативно він зробив, і просто місто починає генерувати те, щоб його покарали, в нього там син в січкарню з'їхав якимось дивним чином, в тракторі не включились повороти, їхав вночі і на крутій іномарці в'їхав просто в диски оцю, в культиваторні диски великі, на іномарці на великій швидкості взадом. Тобто не побачив катафотів, він просто заїхав і, відповідно, фарш з нього став. От. Донька там розжиріла і безплідною стала при його мільярдах, мільйонах. Брат його рідний там на інвалідному візку потрапив в аварію, переламав хребет і ходить не може. І з того часу він зробив лікувальний заклад і зараз лікує людей, всім допомагає. То він зрозумів, що такий каскад, кармічний каскад, а це кармічний каскад відпрацювань не просто так, з простого дива. І він зараз там допомагає людям, тобто всі, хто звертається, він нікому не відмовляє. Взагалі нікому не відмовляє. Хто там просить гроші на лікування, на реабілітацію військових, тобто, ну, життя навчило. І так, тому потрібно не пробачати, то, що релігія вчить нас, це для того, щоб ці всі інородні релігії, вони вчать бути рабами. І тому, що якщо вам роблять зло, ви повинні пробачати. А пробачати не потрібно, потрібно чистити тих руйнівників і злодіїв, щоб вони просто вироджувалися в просторі. І це буде справедливо. Тому живіть так, щоб вам, навіть якщо хтось побажає, а справедливість прийде, скаже, а, ні, дивіться, вам якби в цьому файлі написано, але, ну, людина на це не заслуговує. Розумієте? І вам нічого не буде за це. Якщо там хтось побажає зла, а ви, наприклад, творите, є творцем, йдете шляхом творця і створюєте позитив. Розумієте? Операційна система справедливості, така глобальна, алгоритм програми в просторі, вона дійсно справедлива. Але потрібно, знову ж таки, ворогам озвучувати, пояснювати в простір, просто виговорювати, що ця людина зробила те-то й те-то, хочу, щоб її покарали, те, що забрало воно в мене, повернули мені сторицею. Хай буде так. Ось. Ну, просто прописування такий банальний ритуал, який дає свій результат. Тому живіть так, щоб файл карми у вас був умовно чистий, щоб справедливість по ньому вам видавала тільки позитивне. От, а все руйнівне хай йде на ваших ворогів, хто вам руйнації бажав. От, хто мені руйнування бажає, там, ну хай тому повертається руйнування сторицею. Розумієте? Та й таке. Все. Будьте кармічно чистими, успішними, будьте йдіть шляхом Творця, розвивайтеся і всього вам найкращого. Разом до перемоги. Слава Україні, слава українській нації, смерть нашим ворогам.